Знаєте, в чому проблема ось таких от соків? От всіх, всіх, всіх соків, які за моїми зараз плечами. Не беру спеціально ніяку торгову марку. Проблема всіх цих соків в тому, що це не сік. Чому це не сік? Це розведена субстанція якась, розведена у вигляді концентрату соку. Пишуть концентрат соку. Що таке концентрат соку? Це таке желе густе, таке з фруктів, да, пюрешка. Туди додають воду, додають ароматизатор, туди додають консервант, цукор, колотять і кажуть, будь ласка, вживайте це сік. Мало того, що соки це і так не захищена клітковиною фруктоза і глюкоза, тобто цукри. Так ще й коли вони ось в такому розведеному варіанті, ну, типу юпі, не знаю, юпі, певно, гірше було, бо все-таки там синтетичні були. До речі, пили юпі, а інвайт просто додай води. Все дитинство вбивала я себе цими напоями, але, бачите, вижила. І тепер вивчаю українців, як правильно потрібно харчуватися. Якщо ви вже обираєте такий сік, який вже хочете пити, обирайте справжній якісний сік, який буде просто написано сік прямого віджиму, бажано навіть не освітлений, і щоб хоча б з якимсь мулом був на дні. Тоді це буде хоча б нормальний сік. А в дитячому харчуванні вони є, до речі.